Наразі стартувала передвиборча кампанія до виборів президента України. Вже відомі кандидати на посаду глави держави, один з яких і завітав до нашого міста. Олег Тягнибок, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань інформатизації та інформаційних технологій, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Саме партією «Свобода» Олег Ярославович висунутий в кандидати на посаду президента України. 9 квітня пан Олег зустрівся з прилучанами, аби поділитися своїми поглядами на розбудову країни та вислухати нагальні проблеми і пропозиції від жителів Прилук. Першочергово свободівець поспілкувався з представниками місцевих ЗМІ, а далі зустрівся з прилуцькими виборцями і оприлюднив основні тези програми «Свободи», що має назву «Програма захисту українців».
Українці зараз реально готові вже до того, щоб через пряме народовладдя бути основним джерелом влади в українській державі. І саме на тому базується сьогодні бачення свободи того, як будувати країну, як змінити систему влади в Україні. Сьогодні вже недостатньо нам просто механічно поміняти законодавчу, виконавчу чи судову гілку влади. Сьогодні ми маємо розуміти, що без основного джерела влади, тобто без народу, який мав би контролювати цю владу, нам абсолютно нічого не вдасться зробити. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке має свою цілісну програму і конкретне бачення того, як розбудувати завтра українську державу, якою завтра має бути Україна, через те, що «Свобода» і далі, залишаючись ідеологічною, світоглядовою, політичною силою, тримається свого бачення, своїх переконань, які зафіксовані в програмі захисту українців, бере участь в цих президентських виборах. Тому що ми маємо що сказати людям, в нас є своя ідеологія. Наша ідеологія сьогодні починає вже активніше поширюватися по всіх теренах України. Ми бачимо сприйняття наших ідей нині, та й зрештою, не будемо лукавити. Фактично Майдан, і ви це напевно помітили, став реально не просто українським Майданом, це був націоналістичний Майдан. Бо більшість ідей, які пропагувалися на Майдані в Києві, а також на всіх майданах по Україні, це були ідеї, які в тому числі сповідує Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як політична сила. Як ми бачимо, потрібно збудувати нову Україну. Перш за все, ми вважаємо, що зараз Україні бракує внутрішньої сили. Внутрішньої сили для того, щоб Нам вдалося перемогти своїх як зовнішніх ворогів, так і тих ворогів, які є всередині. Тому йдемо ми зараз до вас, товариство, з нашим гаслом і закликом: «Плекаймо українську силу». Це те, що нам зараз вкрай потрібно. В міжнародному сенсі «Свобода» вбачає, що нам потрібно якнайшвидше заключати економічну частину угоди з Європейським Союзом. Ви знаєте, що політична частина вже була підписана. Нам потрібно розпочати процес вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Більше того, зараз є дуже сприятлива ситуація для цього. Ми повинні підписувати двосторонні договори з нашими гарантами, Сполученими Штатами Америки і Великобританією. Ми вважаємо, що в зовнішній політиці нам потрібно активно працювати в частині визволення, підтримки міжнародного співтовариства в частині визволення Криму від московської окупації. Вже зараз ми маємо дуже хороші сигнали від різних міжнародних інституцій. Сьогодні міжнародне співтовариство стоїть на нашій стороні, і ми маємо скористатися цією досить непоганою стартовою позицією. Сила зброї – це теж дуже важливо. Нам потрібно осучаснювати і оновлювати Збройні Сили України. Ви бачите, в що перетворили українську армію люди, які керували Збройними силами в часи Януковича. 4 роки ця армія нищилася. Вона нібито скорочувалася, а насправді грабувалося все і вся. Коли міністр оборони Тенюх дав наказ розгортати українське військо для проведення навчань, то інформація була просто жахливою. Танки не могли виїхати, тому що не було акумуляторів. Бронетранспортери не могли виїхати за межі військових частин, тому що купа запасних частин від військової техніки продавалася на ринках, на базарах. Солдати, офіцери не були оснащені. Тому нам потрібна боєздатна контрактна армія, де би панував український національний дух, де би проводилася відповідна виховна робота серед особового складу в патріотичному дусі, щоб наші військові не просто розуміли, що вони стали офіцерами для того, щоб копійку на життя заробити, а вони були дійсно патріотами. Тому нам потрібно зробити кроки, щоб підняти престижність українського війська. Ми вважаємо, що в Україні треба однозначно відновити допризивну підготовку в школах, цивільну оборону. Треба в вишах ввести військові кафедри, як це було раніше. Нічого страшного в цьому немає. Навпаки, Українці мають бути готовими себе захистити. Мужчини мають захищати свої родини, своїх матерів, своїх коханих, своїх дітей. Крім того, ми вважаємо, що для забезпечення нормальної роботи системи влади в Україні нам треба чітко визначитися щодо державного устрою, щодо форми правління української держави. В першу чергу, ми вважаємо, що за державним устроєм Україна має бути унітарною державою. І ви знаєте, ця позиція для нас є принциповою. Формування бюджету знизу до гори – це є базовий принцип розвитку місцевого самоврядування. Нарешті, товариство, в чому має бути сила господаря в Україні? Грамотна економічна і соціальна політика. Перш за все, це питання енергетичної незалежності. Нам треба зменшувати ту прірву, яка утворилася між багатими і бідними. І вона кожного тижня, кожного місяця стає все більшою і більшою. Ми маємо почати формувати реальний середній клас в Україні. Ми вважаємо, що президент, якого треба обирати шляхом загального виборчого права, має бути автоматично прем'єр-міністром. Не окремо посада президента і прем'єр-міністра. Президент – глава виконавчої влади. Це персональна відповідальність. В одній особі президент і прем'єр-міністр. Він призначає уряд, і ми маємо з кого спитати. Ми маємо надати право громаді через пряме народовладдя управляти владою, контролювати за цією владою. Влада не має залишатися, так як зараз, божками недоторканими. Кожен з них має розуміти, як тебе призначили, так тебе швидко, якщо ти будеш не те робити і будеш красти, можуть просто-напросто забрати. Законодавча влада. Парламент, на нашу думку, має бути скорочений. Не 450, достатньо 300 депутатів. Для чого створюється парламент? Парламент пише і ухвалює закони. Що таке закони? Закони – це є правила нашої поведінки. Парламент повинен займатися виключно законотворчою діяльністю, а не кадровою політикою, як, до речі, є зараз. А вибори в парламент повинні відбуватися за пропорційною системою, за відкритими списками. Оце є законодавчий орган нашої держави. Судова влада, третя гілка влади. Ви розумієте, що її треба дуже серйозно реформувати.
Закон про персональну відповідальність кожного судді за незаконно ухвалене ним рішення і персональна відповідальність своєї власної кишені. Отоді суд буде справедливий. Отоді не буде телефонного права. Отоді не буде відповідних вказівок. І кожен буде дорожити своєю посадою. Отаким чином ми маємо сформовану законодавчу, виконавчу, судову гілку влади і органи місцевого самоврядування. І я переконаний, що все те, що сьогодні задекларував перед вами, а ви багато речей позитивно сприйняли, я думаю, що я переконаний, що це буде зреалізовано в Україні.